Ну, автори військові, мені здається, це дуже природньо. Історія знає, історія літератури дуже багато авторів, які або там журналісти на війні, або безпосередньо хто брав участь і писали, потім робили якби рефлексію того, що вони пережили. Я ж не на війні не пишу, я вже пишу потім, уже це все переосмисливши, якщо в мене є можливість щось переосмислити. Тому я не бачу в цьому ніякої, ніякого протиріччя. Ось про Максима Кривцова можемо згадати, що про Далі люди дуже дивувалися, як от він такі чуттєві вірші пише, творча особистість, і при тому такий жорсткий воїн, кулеметник, дійсно людина, яка брала участь в дуже серйозної, дуже серйозну роботу робила небезпечну. А для мене це досить природньо, тому що я бачив, я був з ним в одному підрозділі, бачив, як це відбувається, як він просто приїжджає завдання, щось собі там клацає в телефоні, і там через день-два ти бачиш, як вірш в Фейсбуці з'являється. Людина просто таким чином, як пропрацьовувала в собі ці події. Ну, з дитинства, ще пригадую, мама мені купувала і читала на ніч, коли я ще був маленький, пригодницьку літературу. Це були якісь західних авторів в основному, або польських навіть. Книжки про пригоди, там, де тварини якісь в якихось ситуаціях, там, наприклад, там домашні тварини, там, наприклад, котики, собачка загубилися і кудись вони через дикий ліс пробираються, щоб потрапити до своїх друзів. Це таке от, це мої спогади дитячої літератури. Це, потім я сам вже почав читати про індіанців північноамериканських якісь, тобто воно все було таке пригодницьке. В старшому, коли вже шкільний вік там такий більш старший, ясно, що є шкільна програма, і те, що ти сам собі обираєш читати. Я вже почав більше цікавитися історичними якимись речима. Вчителька західної літератури була досить прикольна, вона якусь там латиноамериканську давала літературу. І всякі такі речі, ну, досить складні для розуміння, і з нею було побудоване спілкування, тобто вона не просто от нав'язувала свою думку, а ми з ними такий дискусійний клуб влаштовували про ці книжки, і, ну, така класна вчителька була в цьому сенсі. І, і вчителька історії України саме, мені і моєму другу Тарасу в якийсь момент, це ми вже досить були рік дві тисячі третій - дві тисячі четвертий, дала книжку Юрія Борця про рейд УПА, коли вони відходили, здається, сорок шостий рік виходили з, з України. І вона так тоді перевернула трошки, вплинула, можна сказати. Я почав, бо я, ну, я не був там з дитинства вихований в родині націоналістів. Я, як більшість з нас киян, взагалі не придавав цьому значення. А тут я почав про це дізнаватися, сам цікавитись.
Якщо говорити про якусь таку улюблену літературу, то ну, це якась військова романтика, якщо брати за таких великих якихось постатей, це Хемінгуей однозначно. Хоч багато хто його не любить, там критикує, але я вважаю, що він літературний геній однозначно, і оці образи, які він створив, це ну, топчик просто, людина вміла неймовірно круто писати. Ще Юнгер, Ернст Юнгер для мене теж ну, дуже крута постать, важлива. Ну і в такому характері. Потім уже ще я вчився на політології, я читав багато філософських праць, як починаючи там з Древньої Греції, Платонів, всяких Аристотелів, і далі складніше, цікавіше. Не скажу, що це легка література для читання чи там улюблена, але вона дуже мозок заставляє працювати. Біографії, наприклад, Маннергейма біографію, яку видав Наш Формат, вона мені дуже зайшла, тому що перегукується з нашими подіями. Вона була корисна для прочитання, для, для нашого, для українського досвіду. Книжки, які сформували, це однозначно Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». Це книжка, яка, яку я прочитав, коли мені було років п'ятнадцять або шістнадцять, і вона дуже сильно вплинула. Це сто відсотків. Я насправді е, хотів би, щоб якомога більше людей прочитало книгу для того, щоб... Е, я, я вважаю, що книга дуже реалістична в сенсі війни саме того періоду, чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Ясно, що вона вже зараз інакша зовсім війна, але про ту війну тут можна досить реалістично дізнатися. І я хотів би, щоб широкий загал, люди, які як, якимось чином їх це оминуло, щоб вони дізнавалися. Але відбувається не так. Відбувається таким чином, що мою книгу читають в основному або волонтери, або люди навколо військові, або військові. І найбільші, найбільш такі теплі для мене відгуки якісь, це коли хлопці мені ще в двадцять другому присилали фотку моєї книги. Особисто ми з ними навіть не знайомі, ми знайомі по соцмережам. І вони мені присилають книгу, наприклад, в книзі там кілька дірок від куль, кажуть, от, побувала в бою, там твоя книжка в рюкзаку лежала. Або там хтось там пише, тікали з лівого берега, з Херсона, десь там під деревом твою книгу закопали, коли повернемось, відкопаємо. Бо сьогодні я їхав в метро, написав мені хлопець, я не буду називати хто, тому що я не знаю, чи, чи, чи для нього це ок, чи не ок. Але от людина мені пише: дякую за вашу книжку, якби не вона, я б теж, мабуть, був ухилянтом і довбойобом. От. Тобто, оце, мабуть, самі такі круті відгуки. І, і, ну, тобто, читачі – це люди <laughs> моєї зграї, можна сказати.
У мене, я не буду говорити про якісь конкретні моменти, я просто скажу, як вона побудована. Тут багато дуже дій, дієслів, в принципі, і якихось подій, тому що я писав книжку, виходячи все-таки з журналістського досвіду, якогось там свого, своїх скілів, а там дуже важливо саме таке репортажний стиль, багато подій. Але важливі моменти – це ті якісь роздуми філософські, якими ці дії часом, ну, перемішуються, я не знаю, як сказати, перетинаються, тому що, <laughs> власне, для них це вся, вся ця діяльність і розписана. Ось так от. Для нього це, в першу чергу, особиста втрата. Гине близький друг. І я взагалі вважаю, що в наших мотивах все-таки особисті якісь речі, вони важать більше, ніж ідеологія, там, якийсь патріотизм навіть той самий. Є, коли в тебе вже особисто тебе це торкається, тоді е, ти робиш цей от е, якийсь відчайдушний крок. Якою саме буде велика війна до деталей, я, звісно, не міг знати. Але і я, і все моє оточення, там от, військові, навіть не військові люди, просто які цікавляться політикою, історією, розуміли, що цей процес вже незворотній, ця війна однозначно буде. Тут це не якесь вангування, це логічне абсолютно обумовлені речі, історичний процес. На жаль, ця от трагедія нашої держави і нашої країни, нашого народу, в який ми потрапили, і у нас не було виходу із цього інакшого, на жаль. Я своє життя між от чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком і Великою війною сприймав як канікули. Я розумів, що я, я повернувся не назавжди. Я розумів, що це все одно буде. І я собі, ну, там, крайні роки перед війною, ну, доля мені надала можливість насолодитися життям. Насправді я активно їздив за кордон походи, організовував. У мене була комерційна діяльність, пов'язана з мандрами, подорожами. Книжка так само вийшла, це, я вважаю, важливий крок, успіх для мене. Тому, ну, я просто сприймав життя як канікули. Щось у мене не вийшло, на жаль, в чомусь я там зазнав поразки, я маю на увазі про своє там життя. Щось вийшло, щось встиг, щось не встиг. Але я все одно жив постійно з відчуттям, що в мене дуже мало часу, я маю побільше встигнути, тому що, ну, я був переконаний, як і більшість моїх друзів, що цю от війну я вже не переживу, і ще не факт, якби, хоча я зараз в запас перевівся, але ж швидше за все я знову скоро потраплю десь, так чи інакше. І, ну, от, тому, мабуть, <laughs> що найкращі роки, вони вже позаду. Я маю на увазі якогось найкращі в плані там якогось особистого задоволення від життя.
Любов до війни справді є, певна романтизація є, і в моїй книзі це відчувається дуже. Але воно відчувається, тому що події ті, вони були не, якби там, ну, хтось особисто пройшов дійсно дуже жорсткі події, але вони все ж таки не були такими, як оця от велика війна, така вже на повну катушку. В тому плані, що не застосовувалося багато видів озброєння, які застосовуються зараз. Це не було настільки масово, це не було настільки, ну, дійсно жорстоко, як зараз. І на сьогоднішній день я можу сказати про себе і по багатьох побратимів, з якими я спілкуюся, що романтизму вже жодного не лишилося, і оцього відчуття любові теж не лишилося. Це, знаєте, як в токсичних стосунках з жінкою у тебе спочатку дуже такий вибух емоцій, якихось ендорфінів, але якщо стосунки токсичні і травматичні, то воно в кінці прийде до ненависті. Я можу сказати, що я ненавиджу війну. І я зараз до неї ставлюся як до просто необхідної, неприємної роботи, яку ти просто маєш робити, але без жодного задоволення. Люди читають, і не всі, звичайно, але це, це дуже важливо, мені здається, для мозку читати, в принципі, тому що я по собі помітив, що коли ти відпочиваєш від якихось дій, там, роботи своєї військової, багато хто просто залипає в інтернет, скролить, дивиться якісь рілси, хто там TikTok та Instagram. І людина, як я по собі помітив, ти просто тупішаєш з шаленою швидкістю. Воно ніби то зрозуміло, що мозок хоче відпочити, але ж ну, ти реально інтелект свій в унітаз спускаєш просто і все. І, ну, і це залежність. Нічого хорошого в цьому немає. І у мене побратимчик Захар е, привіз, е, це нещодавно, в двадцять третьому році було вже восени, е, книга Павла Дерев'янка «Аркан вовків». Це перша книга трилогії, там е, три досить великі книжки, десь по шістсот сторінок кожна. Це фентезі українське. Е, і вона настільки нам залетіла, по-перше, це фентезі, тому вона легко читається, вона легко написана, і ти нібито відволікаєшся, і ти телефон уже не скролиш постійно, тому що книжка тебе затягує, і ти вже телефон так уже по справі тільки береш, а не для того, щоб в нього затупити. І ми цю книжку з Захаром просто, ми там по часу, так, ти вже скільки прочитав, моя черга, типу, давай. Як якийсь там, не знаю, круче, ніж серіал якийсь. А книжка насправді, хоча вона легко написана і вона фентезійна, але вона про Україну, про там Це така альтернативна реальність, і вона нам дуже перегукувалася в, в плані сенсів якихось, бо там про воїнів, про характерників, у них теж там свої негаразди, і вона нелегка абсолютно, хоча це фентезі, вона дуже важка в сенсі там своєї філософії і тих там подій, які там відбуваються. Ми такі перечитуємо, так, ти це прочитав? Да, такі там каву заварили. Блін, чувак, це ж про нас, да, це про нас. <laughs> І це, ну, це дуже прикольно. Я от, я, і я з цієї книжки, вона мені допомогла відкласти телефон, почати знову читати. І я вже почав читати якогось Юнгера, що якісь більш е, речі, де треба мозок включати. Е, і я вже зараз, ну, постійно, в мене якась книжка, я постійно читаю. Чому важливий проєкт «Військо читає» і чому важливо, щоб до військових, до особливо сержантського составу, до молодшого офіцерського потрапляла якісна література, як і світоглядна світова, так і українська, і історична, і, зокрема, військова. Дві причини, на мою думку. Перша – це є військові, для яких достатньо, у мене, я от дав присягу, у мене є наказ. Це достатньо для мотивації цієї людини йти в бій, виконувати завдання. Але не всі люди такі. І для того, щоб, бо ти важиш своїм життям, здоров'ям, ти ризикуєш. І для того, щоб на такі дії когось сподвигнути, потрібно трохи більше інформації дати людині. Чому відбувається ця війна? Що буде, якщо не боротися? Як про, про цінності, про історичний контекст. Тоді у людини більше з'являється розуміння і бажання. Я сьогодні говорив в інтерв'ю, що для мене там «Холодний Яр» стала одною з таких поворотних е, книжок, які сформували е, моє там бачення е, і дали якусь мотивацію. Так само для когось може стати або той самий «Холодний Яр», або інша книжка такою от річчю, на яку він буде спиратися у важкі моменти. Це перша причина. Друга причина – це загальна освіта, в тому числі військова освіта, кругозір. Мені доводилось, на жаль, зустрічати командирів рівня там зам, командира батальйона. Люди не вміли читати карту нормально з висотами і планували наступальні операції, от просто стрілочки. Ми отсюда сюди, тут рубіж, це зайняли і пішли. Ну, у них там на картах все дуже легко це виглядало. А коли ти починав з ними говорити про якусь там тактику, що а давайте ми тут, тут ну, якісь складніші наворачувати речі, але вони складніші, воно би спрацювало. І потім на практиці виходило, що воно спрацювало. Вони казали, так, що, хто ти? Ти сержант? Давай, коротше, йди, йди виконуй. От, щоб такого не було, треба якось ці от книжки читати.
Я на Майдані е, бував, е, я приїжджав на якісь двіжухи, коли починалося якесь протистояння там з Беркутом, бо я жив у Львові, і я не, не чергував постійно. Для мене перше грудня дуже важлива подія така. Я не скажу, що це було прям розумно, але в плані здатності, от що зібралася група людей і вступила в прямий бій е- з Беркутом, е- це якесь про от, здатність з, з, перемогти цей страх в собі. Е- Потім, ну, там під Леніним двіжуха, потім на Грушевського події. І, звісно, самі трагічні, самі жорсткі події. Я вже не пам'ятаю, яке це було число, двадцять перше, здається, розстріли. Вперше побував в стрілецькому бою, тільки зброї в мене не було, <laughs> зброя була тільки в противника. Я тоді собі так, ну ми вже коли вийшли, я собі пообіцяв, що наступного разу в мене точно буде теж зброя. Тому що це було так дуже жорстко, коли біля тебе вбивають людей, а ти просто з арматуриною. Ну, це і, і, і смішно з одного боку потім може згадувати, ти сам з себе ржеш, наскільки ти був ідіот. І дуже трагічно. У мене насправді пам'ять так працює, я дуже багато чого забуваю, на жаль, і, або на щастя. І воно вже для мене, да, як щось таке стало в минулому, я його не, не переосмислюю спеціально. Чи я зараз би по-іншому себе вів? Ну, якщо би от зараз в цьому віці, з моїм досвідом, та певно, що я би себе по-інакшому поводив. Але на той момент, будучи юним, там, гарячим, не сильно там аналізуючи, а там бійка побіг. Ну, але теж ми досить тоді з Орестом, з Русланом, з Аллахом аналізували. Ми ну, не зовсім бездумно це все робили, звичайно. Але на, на той час, чи міг я якось ліпше в цьому брати участь, та навряд чи. Я зустрічав думку, і навіть з хлопцями зустрічав, з якими мені доводилося битися там плече до плеча на війні. Це в основному східняки або з півдня України. Хто звинувачував Майдан у тому, що це все почалося, це війна через вас. Але при цьому ці хлопці на нашому боці билися з Росією. Я кажу, як це у вас це в голові вкладається? Ні, ну так вони ж прийшли, це мій дім, типу, я тут захищаю. От якось у них ці дві позиції, але Майдан вони все одно засуджували. Е, у мене такого немає. Чи почалася війна через Майдан, та в якому сенсі, звичайно. Тому що якби не було Майдану, значить ми б тихенько лягли під Росію і не потрібна була би війна для Росії. Це. Е, чи, ну, е, зараз інше питання, про яке я би хотів сказати, що е, От в засобах масової інформації якась така от офіційна позиція, що Майдан – це була боротьба за європейські цінності, за вступ до Європейського Союзу, студенти вийшли на протест. Може, студенти і вийшли на протест за європейські цінності, але там було купа людей, бойовиків молодих, націоналістичної двіжухи, хуліганів і так далі, які вийшли просто бунтувати проти диктатури і проти поліцейської диктатури, зокрема. Найбільший вибух, мені здається, це коли Янукович намагався прийняти ці там в Верховній Раді закони, такі диктаторські. Тоді вже таке от протистояння набуло такого незворотного такого характеру. Люди за свободу вийшли, ми постійно все життя, блін, за свободу двіжуємо. Ніх, ніхто не готовий, блін, помирати за те, щоб вступити в Євросоюз. Ну, люди, серйозно. Тому Анатолій Лупиніс колись сказав, бунт має рацію, бунт завжди має рацію. Ціна, за яку, яку ми платимо, вона величезна. У мене таке враження, що ми ціну платимо і за себе, і за всі попередні покоління, яким не вдалося. І, на жаль, зараз, в двадцять третьому році, якщо подивитися просто спокійно і без емоцій, складається враження, що і цього разу може не вдатися. Але воно все одно того варте, тому що у нас такий вибір. Або ми зайдемо тихенько в стіло, і всі дружненько поїдемо в гулаг, самі буйні, а не буйні стануть е, знову малоросами. Або боротьба. Чи можемо ми загинути, в принципі, як ну, не всі то не загинуть, але люди, які люблять волю, не гнуть шию, швидше за все, якщо ми програємо, якщо впаде фронт і З С У будуть знищені, значить, ну, всіх так чи інакше репресують. Чи варте воно того? Ну, мабуть, да. Інакше, інакше, ну, навіщо було починати? Ми ж нібито як е, всі, ну не всі, а як пасіонарії українські, е, дуже часто, я в тому числі, декларую, що у нас основна цінність – це воля. Ну, от, а за цю цінність ми платимо максимально важку ціну. чотирнадцятий рік – це були події, в яких не обов'язково було брати участь кожному. Вони торкнулися далеко не всіх, і це була все-таки локальна війна, локальний конфлікт, якого, ну, якщо ти там не націоналіст або на той час ти не був військовим, тобі не обов'язково в цьому було і брати участь, це могло б пройти повз так. Ну, міг там поволонтерити чи щось там задонатити, а багато людей взагалі не цікавились тим, що відбувається. Ну, десь там той Донбас, та й цей. А зараз це те, що торкнулося абсолютно всіх, і ми, в принципі, на грані Ну, нас можуть знищити, в принципі, як державне утворення, і це екзистенційна дійсно війна. Тут неможливо зробити вигляд, що це не про тебе. Ну, можливо, кудись виїхати, там звалити, але це теж твій вибір. Тобто це вже стосується абсолютно кожного. Ти не можеш не змінювати своє життя. І, а якщо говорити про саму війну як війну, вона дуже жорстока, вона е, така дуже брудна і дійсно, ну, якщо в двадцять другому році ще було місце для якихось е, романтичних там виходів, де твої, твої особисті скіли, твоя особиста навченість багато чого відзначали. Зараз війна дуже технічна, дуже багато на полі бою відіграють дрони, рухатися непомітно майже неможливо, постійно очі є в повітрі. І ну, вона така стала механічно безжальна. Якщо в двадцять другому році ми спостерігали таку всенародну любов, ти заїжджаєш на заправку на військовій машині, тобі там безкоштовна кава, хот-дог, хоча, до речі, кава, хот-дог десь е, в Донецькій області до сих пір це є. А тут уже всі давно забули. І якесь таке єднання, підтримку шалену, будь-який збір дуже швидко закривався, люди без проблем там щось купували, скидали гроші, такий вулик такий гудів. У двадцять третьому році ми спостерігаємо таку сепарацію. От, от ви там воюєте, а ми тут живемо своє життя. Люди бояться, дуже великий страх. Люди зрозуміли, що це надовго. Люди зрозуміли, що там швидкої перемоги не буде. В цьому я вбачаю проблеми інформаційної політики в Україні, тому що людям малювали рожеві перспективи, що все це скоро закінчиться, їх дуже заспокоювали. І це зіграло зворотню роль, коли стало очевидно, що все не так рожево, то у людей таке розчарування дуже сильне. Мені здається, що глобальна біда української інформаційної політики в тому, що людей не сприймають як дорослих, з ними спілкуються як з дітьми. Їм багато от, намагаються все це подати в такому якомусь красивому вигляді, не злякати. То ви, ну, от просто поспілкуйтесь з якимось таксистом, обичним дяді Міші, і от спробуйте йому там щось все красиво розвалити, і він так на вас подивиться, типу, що ти мені розказуєш? І, і поговоріть з ним от як з мужиком по-чесному, і це буде зовсім інша розмова. От владі і взагалі всім, хто формує інформаційну політику, час поговорити з народом по-чесному, як мужик з мужиком. Тому що оця от вся намазування тонким слоєм, воно дуже погано з нами уже зіграло дуже погано, якби, гру. А між сепара... у військових яка претензія до цивільних? Е, у військових є відчуття, що їх кинули, що їх е, як жертв. Ну, тобто, ну, нема такого відчуття, що жертва. Тобто військовий то себе там не відчуває жертвою, але суспільство нібито віддало частину населення в жертву і живе собі далі спокійно, нормально, і ніхто не збирається цих людей міняти. А люди виснажені максимально, ті, хто вижив. Дуже багато хто з першого дня вже їх або немає в живих, або вони каліки. І у нас же затягується з мобілізацією. Я не знаю, прийняли, не прийняли, це десь от зараз має бути голосування на днях. Але теж там строки такі дискусії три-чотири роки має бути мобілізація. Тому от людям зручно вірити в З С У. Ви там, хлопці, воюєте, а ми тут вас вдома почекаємо, молодців таких героїв наших. Це херня повна, тому що це вже не війна ланскнехтів, лицарів, якісь куди там, там в хрестовий похід пішли. Ця війна стосується абсолютно кожного. Виживемо ми чи не виживемо. Або якщо нам ця держава не треба, давайте нафіг кудись в Аргентину валити і не займатися цим всім. І оці всі, хто загинули, значить, ну загинули і загинули. Тому що, ну, так не може бути. Щоб хтось там по два роки, по три, по чотири гнив в окопі, а хтось просто донатив, кидав п'ятерочку горщик і вірив в З С У. Тому оця от пред'ява від військових, вона цілком зрозуміла. Це від втоми, від виснаженості і від відчуття покинутості суспільством. Два моменти. По-перше, люди ж от постійно там намагаються, принаймні так виглядає, що вдячність висловити військовим, там, віримо в З С У і так далі. А це і є, власне, вдячність, і це є, власне, вияв поваги прочитати книжку. Бо це куча роботи, насправді, написати книжку. Це не так просто. Особливо, якщо це ще й з претензією на, на якісну літературу, а не просто виписатися. З Максом як вийшло, що спочатку, наскільки мені відомо, продажі, ну, нормально йшли, але не дуже. Він трошки бідкався, що ось погана книжка продається. Тільки він загинув, зразу весь наклад розкупили. Ну, так же ж не повинно бути. Людина за життя має якісь, ну, отримувати сатисфакцію за свою працю, якесь визнання е, мінімальне. І це з такого, це для, як вияв поваги до письменника, бо, блін, ну це ж не якісь філософські роздуми, це люди пишуть е, Зі свого досвіду, те, що вони пережили. Це стосується зараз всіх в країні. То чому б не прочитати? А друга тема, тому що в цій літературі можна багато чого для себе підчерпнути, що тебе чекає в майбутньому. Тому що Україна знаходиться в дуже такому сумному стані зараз, і війна торкнеться так чи інакше кожного. Якщо ви не плануєте перепливати Тису чи ще якимось іншим чином петлять, то рано чи пізно вам доведеться взяти в цьому участь. То чому б не почитати людей з досвідом і не підготувати себе психологічно, морально до цього? Це ж теж корисно. Я хотів би сказати читачам, щоб купували книжку, бо чого ж це новий наклад виходить, так що давайте купуйте, читайте. А можливо, почнете купувати і читати, я відчую, що вам це потрібно, і, можливо, навіть візьмусь писати щось нове. Бо я пишу в, тільки в станах якогось такого внутрішнього надлому, я відчуваю, що вже скоро, ще трошки, ще пару якоїсь херні в житті станеться, я візьму ще за одну книжку.